Добрий день! Сьогодні дам зворотній зв'язок по фото до та після. Як бачимо, ось це вже фото після, що було до організації. Бачимо, що є ножі, далі лопатки, посуд після приготування їжі, це, в принципі, нормально. На полицях бачимо чайники і так далі. І в кутику папір такий для витирання рук. Це все заховали, залишилася лише мікрохвильова піч і стало дуже просторо. Так, ось тут е, зверніть увагу на полиці під телевізором. Бачимо, що тут є візуальний шум, тут просто додали ось такі органайзери і стало набагато затишніше. Тут речі розклали по місцях і впорядкували декор, ось як вдалося зробити. Бачимо, що багато зайвих речей, стало більше затишку і простору. Ось тут стало так. Якщо чесно, то я би залишила ще декор, щоб було більше затишку. Хоча е, господиня теж дивиться, як їй зручно. Ось тут було і стало дуже гарно. Е, єдине, що ось тут вгорі, я не знаю, що це таке, чи це якісь картини, чи що це. Ну, я би, в принципі, його забирала вгорі. Тут було різні, різнокольорові баночки, різнокольорові етикетки. Це все перелили в одинакові баночки, і з ось цієї баночки низенької я би зняла етикетку, щоб забрати візуальний шум. В загальному дуже гарний результат. Ось тут було, бачимо, що якщо порівняти до того, як стало, то на стільниці зліва був папір, були фрукти, були чашки, були спеції, ножі, дощечки. Далі біля плити був піднос з оліями, спеціями, різними дрібницями. Бачимо багато всього. Е, учасниця зробила дуже велику роботу і просто ось це все поскладала. Наприклад, папір, е, якщо ви захочете так робити, то папір можна ставити в тумбу над папером, чашечки розкласти до чашечок, тому що бачимо, що, в принципі, на цій кухні, ну, можна сказати, що порядок. Там єдине, що вилочка, тарілочка, там посуд сохне, це як нормальні процеси. Але бачимо, все решта так завжди стояло. І після того, як це все поховали, яка велика різниця. Далі йдемо. Ось тут було і стало. Що учасниця зробила? Порозкладала речі по місцям, подібне до подібного, і книги теж забрала, і вийшло ось так дуже акуратно. Ось так було. Сюди переїхали книги і ще додався такий затишний кошечок.
Було, стало. Бачимо, що забрали ось цю штучку, яка для машинок, вона створює візуальний шум. І додали внизу в, на етажерочку цю на стелаж ось такі органайзери. <clears throat> Так, бачимо, як було, як є. Книги можна складати від найбільшого до найменшого. Такою етаже, такою, ну, драбинкою вийде. От, було, стало. Бачимо, що не тільки забрали зайві речі, але і білі банки заховали, і стало менше речей. Так, тепер було. Бачимо, що тут не просто щоденні е, такі речі накладені безлад, але тут є таке, що постійно тут стоїть органайзери, олівці, в грі багато різних засобів. Так, як стало, ось так. Бачимо, що все розклали на місця по принципу подібне з подібним. Ванна, багато різних баночок бачимо. Так, як стало. Сховали ці баночки в шухля... в шухляди. <clears throat> Перепрошую, в мене горло болить. І додали декору. Було, бачимо, є багато візуального шуму на полиці внизу, біля раковини і на поличках. Стало внизу на полиці склали в органайзер і на поличках теж вже немає візуального шуму. До і після. Бачимо, що тут зробила учасниця, позбулася зайвих речей і розклала те, що залишилося, за системою. Наприклад, книги поховала, тому що вони створювали візуальний шум, іграшки поскладала до іграшок. Бачимо, що вгорі ще коробки з іграшок, коробка з-під взуття, це до взуття потрібно ставити і так далі. Добре, ось тут на тумбі вгорі одразу кидаються засоби і на цьому, на пральній машині. Взагалі місця бачу, що є достатньо, якщо позбутися зайвого, то можна все розкласти за системою, що зробила дівчина. Бачимо, як стало. Я, до речі, бо тут ще залишила на видному місці зубні щітки, тому що ну, їм потрібне повітря для того, аби висихати, і тим більше стаканчик одинаковий, як і рідке мило. Добре, тепер ось тут було. Дівчина казала, що вона не знала, як це правильно все зробити, як це правильно все організувати. І ось так вона зробила, тобто деякі парфуми просто переставила в більш закриті місця, а залишила ті, які найчастіше використовує. І ось така різниця. Видно, що справді і затишок з'явився, і більше простору.
Бачимо, як було, як стало. Ось це потрібно розкласти за принципом подібне з подібним. І ось так виходить. Було, стало. Ми бачимо, що тут е, далі техніка побутова як була, фрукти як були, так і є, і ножі так, як є. Бачимо, що <clears throat> все залишилося. Єдине, що, що би я тут взагалі порекомендувала. По-перше, побутову техніку, яка не використовується щодня, ховати і витягувати при потребі. Наприклад, мультиварка, якщо ви її використовуєте два або один раз в тиждень, можна щоразу ховати. Тостер щодня використовуєте, добре, хай буде. Хоча я свій таку на бутербродницю, то я кожен день витягую і ховаю, і мені ну, це більш так комфортно для зовнішнього вигляду кухні. Ножі можна ховати в шухляду біля там, де ножі, або на, на поличку вище, фрукти можна організувати в одну тарілочку. І декор, бачимо, що три декори на одній полиці. Я би поставила по одному декору на кожну полицю, або якось трішки ширше, ну, попробувала би поекспериментувати. Ось тут було і стало. Бачимо, що учасниця позбулася зайвих коробок, далі розклала речі, що би я тут додала. Тут видно, що не вистачає однієї системи зберігання. Бачимо, що там є така, яка створює візуальний шум, на жаль. Я би, чесно, порадила біля вікна зробити такий тонкий, тонку шафу, не глибоку, щоб не закривало вікно, білу шафу, і туди поскладати і сумки, і те, що є. І ось тут цю систему зберігання я би зробила закритою. Тобто я сюди би обов'язково додала дверки для того, аби пил на взуття не падав і щоб не створювався візуальний шум. Але в загальному то пророблена робота дуже велика і справді викликає повагу. Ось тут було і ось тут стало. Я хочу похвалити власницю за те, що, бачите, багато зелені. Зелень додає затишку е- в кухню. Що би я тут додала? Перше, це ось тут біля мікрохвильовки багато всього виглядає, тому на мікрохвильовці я би, з мікрохвильовки я би забрала чашечки, поставила би в тумбу під мікрохвильовкою. Піднос для фруктів можна залишити, але там вазочку і ось цю чорну, не знаю, що це таке, якийсь напій, можливо, то я би теж вниз ставила. Бачимо, що кухня велика, місця має вистачати. Далі е- на поличках господиня молодець, гарненько все зроблено, дощечку, коли висихає, я би ховала. І ось тут все ж таки трішки забагато декору. Можливо, якби забрати ось ці паперові рушники просто в шухляду середню, або щось забрати звідси, бо тут справді трішки забагато виглядає всього. Хоча в загальному, чесно, кухня дуже гарна. А як було, подивимося.
Так, тут процес приготування їжі. Тут бачимо, що черпачки ще були. Корзинка ось тут висіла, вже немає. Так, о, машинка для нарізання м'яса навіть тут стояла, бачимо, що її вже заховали. Так, тут гарно пророблена робота. Ось так було, ось так стало. Тобто ми розуміємо, що крупи, коли е, в пакетах, то вони, по-перше, часто розсипаються, по-друге, жучки, якщо десь в магазині вже завелися, то можуть перелазити з крупи в крупу. І це погано, коли в баночках, і кожна баночка, коли буде підписана, то коли, наприклад, закінчиться вівсянка або вона наполовину порожня, ви знаєте, що потрібно докупити вівсянку, і це дуже добре. Далі до, бачимо, декор гарний. Декору, е, як на, на це вікно, справді виглядає трішки забагато, як на мене. Ось тут дуже гарно, бачите, гармонійно, небагато, як на мене, набагато гарніше стало, лаконічно, і прибирання теж підвіконника буде набагато швидше. Так, тут було багато різнокольорових баночок, це створює візуальний шум, важко тут пил витирати. Стало ось так. Ці баночки можна просто позбувайтесь зайвого, те, що залишилося, розкладайте за принципом подібне до подібного в тумбу, яка під низом. От. У вас може виникнути питання, а що робити, якщо замало систем зберігання? Тоді два виходи. Перший – це залишається все так і є, якщо вас так не влаштовує, тоді позбуваємося зайвого і просто е, плануємо таку кількість продуктів, таку кількість побутової хімії, щоб у вас влізалося в цю тумбочку, можливо, ще десь є, наприклад, на коридорі кладовка чи ще щось таке. Тобто маємо розуміти, що ми або вкладаємося в те, що в нас є, в ті меблі, а, або ну, у нас забагато речей, так, або ще докупляємо системи зберігання. Хоча, до речі, на курс дуже часто приходять дівчата, кажуть, що після курсу хочемо купувати додаткові меблі і так і не купують, тому що все розкладають за системою, набагато менше місця займає і економлять на меблях і цим відбивають вартість курсу. Ось тут бачимо ситуацію, що багато різних речей. Я думаю, що це воно тут так постійно стоїть, особливо ось ці коробки зліва. Хоча можу помилятися, ось так стало дуже гарно, красивого кольору стіна і три елементи декору. Дуже і дуже красиво.